Вітаю, мої маленькі хлопчики та дівчатка! Зараз панує літня пора, найдивовижніша пора року. Сонячна, весела та чарівна, а також дуже щедра пора. Не вірите? Тож послухайте вірш Тетяни Корольової «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Діти, прослухайте вірш ще раз. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасно всім. Скільки в тебе є скарбів? В лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Малята, про яку пору року йдеться у вірші? Правильно, про літо. Якою буває погода влітку? Так, влітку спекотно, бувають дощі та грози. Про які літні ягоди згадується у вірші? У вірші згадується про агрус, ожину та смачну малину. Малята, чому автор називає літо щедрим? Правильно, літо щедре, бо дарує нам багато смачних подарунків. Молодці, малята! Я впевнена, ви уважно слухали вірш і правильно відповіли на всі питання. За бажанням можна поставити відео на паузу і за картинками спробувати вивчити вірш. Наостанок я пропоную вам перейти за QR-кодом, пограти у гру і пригадати, які фрукти і ягоди ви вже знаєте. А фото ваших досягнень я буду чекати в особисті повідомлення. До побачення, малята! До наступної зустрічі!